Сьогодні ми поговоримо про місцевість у Солом'янському районі міста Києва Жуляни. Уявіть собі околицю, яка водночас тримає у собі енергію давньої легенди, гуркіт реактивних двигунів, дзвін церковних дзвонів і тишу дерев'яних хат. Саме так можна описати Жуляни – місцевість, яка більшість асоціює з аеропортом, але рідко хто знає її справжню душу. Це не просто один з житлових кварталів Києва чи точка на карті поруч із летовищем. Ця територія, в якій співіснують тисячоліття, історія, військова звитяга, духовне коріння і несподівані архітектурні дива. Це село, що стало частиною столиці, не втративши при цьому свою ідентичність. Ми звикли дивитися на Жуляни як на щось суто утилітарне. Там аеропорт, там приватний сектор, там нічого особливого. Проте насправді Жуляни – це історичний артефакт, прихований за плітами новобудов, топонімами, які ніхто не розуміє, і спрощеною назвою, що приховує багато минулого. Звідки ж узялися ці Жуляни? Аж ніяк не повітря. Вони походять від давньослов'янського терміну «желень», імені річки, яку згадували у